Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами підемо до науково-творчої лабораторії і дізнаємося більше про маленьку комаху та намалюємо її. Якщо згодні, то відгадайте загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Вірно, сонечко або Божа корівка. Сонечко невелика комаха. Вони бувають яскраво жовтими, червоними, помаранчевими. Чорний із червоними цятками. Яскравість сонечка відлякує ворогів. Полюбляють ласувати попелицею. Вона дуже прожорлива. Сонечко захищає зелені насадження від шкідників. Це рятівники рослин. Сонечко дуже корисні. Вважається, що не можна проганяти сонечко, яке сіло на вас, щоб не злякати удачу. Діти, запам'ятайте, не ображайте комах, не беріть їх до рук, не кладіть їх в кишеню чи коробочку, а бережіть комах і природу. А тепер давайте намалюємо власне сонечко. А намалюємо сонечко в нетрадиційній техніці за допомогою кухонного приладдя, яке є на кухні. Ми використаємо товкачку для картоплі. Отже, почали.
Запитав жук сонечко у самого сонечка. Ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти немов курчаточко, я ж червоне в цяточках. В мене ніжки стрибунці, ну а в тебе промінці. Запитав жук сонечко у самого сонечка. Ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти велике й золоте, я ж маленьке і просте, тебе дожидаються, а зі мною граються.
Малята, якщо вам сподобалася така нетрадиційна техніка малювання, ви можете намалювати комашку вдома.